Ей, ви, стожари, мені насня. <clears throat> Так. Алло, Вікторович, я потім перезвоню. Ага, так, бувайте. Ей, ви стожари. А ноутбуки приймаєте? О, ну то тримайте. А навушники? О, та мені вже й не треба. Мені за це все 16 Pro Max. А вже вийшов новий iPhone? Ні. Ох, ну давайте так, дивіться. Зараз, одну секундочку. Це мій номер, моя пошта. Угу, так, мій інстаграм. Як тільки вийде, одразу мене повідомте. Ну, бо цей старий, чесно, вже не вивозить. Кажете, можна здати старий? Та ви що? У мене на нього вже черга. Він спочатку старшому йде, потім молодшому, потім племіннику, а потім і бабусі піде. Я ж собі рожевий беру, бо його треба буде потім дочці віддати. А що, кажете, можна поміняти на новий? Ну я би з ним ще пару років походив, але на нього вайбер не можна поставити, а мені ж куму треба оце привітання присилати. Ну, знаєте, там День Конституції України, День рибалки, День сала. Так що давайте махнемося.